Не лише українці відстоюють свободу та незалежність нашої держави у боях з російськими окупантами. Один із тих, хто віддав своє життя за Україну, австралієць Сейдж О'Доннелл. двадцятичотирирічний хлопець приїхав до Рівного у складі команди іноземних інструкторів ще у перші місяці повномасштабного вторгнення. Він навчав місцевих бійців тактиці, а згодом і сам відправився на передову. Сейдж загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині, але пам'ять про нього живе у серцях рідних та побратимів. Мама хлопця Роксен Вотс приїхала у день народження свого сина до Рівного, міста, яке так полюбив Сейдж і мріяв залишитися тут жити після війни.
He was always interested in playing military
Мій син ріс допитливою дитиною, йому завжди було цікаво грати у військові ігри, ще коли він був маленьким хлопчиком. Коли Сейджу було близько трьох років, він повів мене до берега, щоб захистити щитом і мечем. Йому були притаманні турботливість і почуття справедливості.
been um, such a caring.
Сьогодні, двадцять шостого червня, Сейджу О'Доннеллу мало б виповнитися двадцять шість років. Аби вшанувати пам'ять австралійського добровольця, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї організували меморіальний захід. Своїми спогадами про Дона, так його називали у Рівному, поділилися побратими та командир підрозділу добровольців, яких тренував Сейдж. Михайло Бартосевич пригадав, як виділявся австралієць, і не лише своїм високим зростом та світлим кольором волосся.
І що його вирізняло? Ми тоді перелякані всі ходили, очі опущені, ніхто не посміхався. Цей завжди ходив, знаходив якусь секунду, на якусь хвилинку, в нього в очах завжди була якась іскорка. Він завжди був такий, він міг гарно пошуткувати, подколоть, якимось чином розслабити, розслабити якось атмосферу, тому що люди всі напружені.
Прийшов на вшанування пам'яті Сейджа і батько загиблого на війні поета Максима Кривцова Олександр. Про добровольця з далекого континенту чоловік дізнався випадково, коли проходив на Майдан покласти квіти до портрета свого сина і почав шукати прапор Австралії, щоб рівняни знали, з якої країни приїхав доброволець.
Квіти ми влаштували, прапор ніяк не могли знайти Австралії, ну, і шукали, <laughs> не, не могли знайти. Але кожного разу ми приходили. Спочатку до Сейджа, бо там від зупинки, а потім вже йшли до сина. От. І я кожного разу, навіть коли робив легкоатлетичні пробіжки, я теж спочатку до Сейджа, потім до, до Максима.
Мама Сейджа О'Доннелла Роксен Вотс намагається щороку приїжджати до Рівного. Жінка прагне більше дізнатися про країну та місто, у якому її син знайшов багато друзів і разом з якими пліч-опліч відстоював українську свободу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.